МОЗ затвердило перелік майже зі ста медичних закладів, де пацієнти з катарактою у межах програми медичних гарантій можуть безплатно отримати послуги зі встановлення штучного кришталика та стаціонарну офтальмологічну допомогу. Нині такі послуги надають у дев'яноста чотирьох закладах охорони здоров'я. Це лікарні, які мають контракт із Національною службою здоров'я України за відповідним пакетом. Чи можна зробити таку операцію безкоштовно у Шостці, розповів головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
В соціальній мережі, в засобах масової інформації з'явилася інформація про нібито в лікарнях, ну, вірніше, то нібито, а проводиться безкоштовна пересадка кришталиків на очах, в тому числі і в нашій лікарні, і в Конотопі сусідньому. Міністерство охорони здоров'я дало дозвіл закладам, в яких є очні відділення, проводити ці операції при можливості наявності спеціалістів тощо. А наскільки для, для інформації, зараз безкоштовно проводиться тільки в Сумах, ні в Конотопі, ні в Шостці безкоштовно не проводиться в зв'язку з відсутністю фахівців відповідних.
Олег Штогрин наголосив, раніше у Шостці подібні операції робили фахівці, які приїздили з інших міст, але операції були платними.
Тепер цю лавочку закривають. Будуть тільки безкоштовно за можливістю.
Своєю чергою міський голова Микола Нога доручив віднайти фахівця, який все ж проводитиме такі операції саме у Шостці, аби люди не їхали до інших міст.
Я не згоден з тим, що ми не будемо робити. Давайте працювати, давайте шукати фахівця в цьому напрямку. Можливо, на півставки, з якої території буде приїздити до нас на день-два. Давайте думати над цією проблемою.
У дитячій лікарні повністю укомплектували палату інтенсивної терапії в укритті на випадок надзвичайної ситуації у зв'язку з російською агресією.
Обладнання спускали, повністю укомплектували цю палату в укритті, де я зараз знаходжуся, і готові надавати екстрену там невідкладну медичну допомогу дитячому населенню в укритті в разі надзвичайної ситуації.
Крім цього, у дитячій лікарні відтепер працюватиме нова фахівчиня з кардіології.
Укріплюємо кадровий потенціал. У нас новий лікар внутрішньо переміщена, буде на курсах по дитячій кардіоревматології, плюс в стаціонарі буде працювати. Це значно поліпшить надання медичної допомоги над даною патологією дітям.
Своєю чергою міський голова наголосив, що наявність дитячої лікарні у місті – це надбання, яким слід пишатись.
На минулій неділі, коли я був у Києві на одному з заходів, керівниця ен це зе у перше питання, яке задала мені, чому не закрита дитяча лікарня в вашій громаді?
Тобто по структурі нової лікува-, надання лікувальних послуг дитяча лікарня в таких містах, як наше, не передбачена. Ну, я почав пояснювати, що прикордонна громада і таке інше. Але тут у соціальних мережах йде масована критика вокруг, на округи дитячої лікарні. Крім цього, вона ремонтується, туди виділені державні кошти. І якщо ми не будемо підтримувати свою дитячу лікарню, то її дійсно хтось закриє.
Очільник громади погодився, що недоліки у дитячій лікарні існують, але все ж треба цінувати наявність такого лікувального закладу у місті.
Дійсно, там є проблеми, які треба вирішувати, але, але треба утримувати її, треба лелеяти її. Це наше надбання для наших дітей. І якщо її закриють, другу ніхто не відкриє ніколи вже. А зберегти ми можемо і збережемо. Критика є, приходьте, будемо реагувати і, і без приходу будемо реагувати. Але лікарню ми будемо робити, будемо ремонтувати, будемо робити, щоб вона була найкраща.
Говорили під час апаратної наради й про рівень захворюваності у Шосткинській громаді. У цей час, як зауважили фахівці, зазвичай починається епідемічний сезон. Проте наразі захворюваність на Сумщині загалом перебуває нижче епідпорогу.
По Шосткинській міській громаді захворюваність на ГРВІ на минулому тижні знизилась на сімнадцять відсотків. Всього захворіло триста одинадцять осіб, коли на позаминулому тижні їх було триста сімдесят шість. Захворювання загалом протікає в легкій формі, про це каже невелика кількість госпіталізованих. Госпіталізується п'ять-сім відсотків осіб. Що стосується ковід дев'ятнадцять, то також пік ковід літній, осінній ми вже пройшли. По Шосткинській ем те ге на минулому тижні зареєстровано шістнадцять випадків, випадків, це більше, ніж на попередньому. І загалом за вересень вже сорок п'ять випадків ковід, коли за попередній місяць їх було десять. Тобто ми пам'ятаємо, що основним заходом профілактики є, залишається вакцинація.
Перші сімдесят шість доз вакцини проти грипу найближчим часом надійдуть у продаж. Це вакцина корейського виробництва.
Державна служба з ліків перевірила її якість і чекаємо ще сто тисяч доз вакцини. Це французька вакцина.
Добре.
Вакцинацію краще зробити на початку сезону.